В аэропорту нашу машину просто расстреляли с крупнокалиберного пулемета. Дали бумаги, но по этим бумагам, оказывается, их и так уже немало насобиралось, а их все равно мало. И все равно не те.
Єдине, що я можу сказати, це принести вибачення за того держслужбовця, який, ну, сказав таку дурницю.
Получил ранение 6-7 декабря в аэропорту. Нашу машину просто расстреляли с крупнокалиберного пулемета. И мы получили ранение там 8 человек.
Олександр – десантник, один із небагатьох, котрих прозвали кіборгами. Хоча просить так його не називати. Та й в принципі мова піде не про бій за Донецьке летовище. І ще на передовій він був переконаний, держава їм обов'язково віддячить. Але...
Но пока что государство ничем не отблагодарило, ничего не дало.
Та й особливих подяк боєць не чекає, просто хоче отримати те, що йому обіцяли.
Дали бумагу выписку, сказали, что по этой выписке можно получить уже реабилитационные деньги, то есть деньги на реабилитацию, помощь единоразовую. То есть, ну, сумма приблизительно колебается от 7 до 10 тысяч гривен.
Вдома чоловік зрозумів, що ставати на ноги доведеться власним коштом.
Дали бумаги, но по этим бумагам, оказывается, их и так уже немало насобиралось, а их все равно мало. И все равно не те. Забирают в армию без прохождения комиссии, так зачем мне сейчас? Получил ранение, справку отдал, допустим, о ранении. Вы дайте деньги, правильно? Что я должен бегать и просить? Это ваша обязанность. Так само, как моя обязанность идти обратно служить, ваша обязанность мне просто заплатить. Карточка есть, перечислите деньги, все проблемы сняты. Правильно? Но почему-то же они этого не делают.
А це ще одна державна гарантія – довідка учасника АТО.
Как мне объяснили в части, эта справка она мне дает льготы, допустим, там, на газ, на свет, на коммунуслуги, бесплатный проезд в транспорте общественном.
Спочатку довідка не пройшла у місцевих маршрутках, а потім ще й за комуналку сплатив по повній.
Так как мне объяснили в нашем ЖЭКе местном, эта справка не является действительной, потому как она является не на том формате распечатана. Она должна быть на формате А4 со штампом, но она есть штампы, есть росписи, есть все, но не тот формат, она недействительна.
Ви тільки послухайте, комунальникам не сподобався розмір папірця. Невже на Чернігівщині так прискіпливо ставляться до діловодства? На це навіть широко розплющив очі заступник міністра соціальної політики, якому ми особисто показали довідку і запитали, що з документом не так.
Це дурниця. Я думаю, що це точно придумана ситуація, і єдине, що я можу сказати, це принести вибачення за того держслужбовця, який, ну, сказав таку дурницю. Тому що форма ж встановлена не військовослужбовцем, а військовою частиною, в якій він перебуває.
Крім цього, у міністерстві люстратору пояснили, пільги та привілеї, які може надавати довідка учасника АТО, залежать від регіону.
Все, що стосується довідки учасника АТО, це рішення приймається місцевими територіальними громадами щодо підтримки.
І відповідно по комунальних.
В тому числі можуть прийматися рішення по комунальних послуг.
Та Олександру від того не легше. На передовій йому чітко сказали, на що він як атошник може розраховувати. А тому не розуміє, чому цього немає. Днями йому повертатися на схід. Емоції зашкалюють, коли думає про перспективи проїзду за свій рахунок.
Ехать в часть, обратно платить 800, там 600 гривен за дорогу, и либо же просто так, как все говорят, я участник АТО, там я должен ехать. Ну, должен ехать бесплатно, но придется платить деньги. Не имеют права задержать, даже если я не поеду туда просто. У нас нету войны. Там уже хай сами разбираются, отпуск, если что, там, чи продлевают, чи что-то делают. Потому что они сами пообещали, сами пускай и платят.
Олександр швидко перекипів і таки вирішив рушати на схід. І не через страх, що його звинуватять у дезертирстві, а тому, що товариші його там і він має бути поруч. З Чернігівщини до Києва дістався електричкою, звідси потягом на Донеччину. До останнього сподівався на безплатний проїзд для атошників.
В кассе я сказал, показал вот справку свою участника АТО. Мне сказали, только инвалидам бесплатно проезд. То есть, как бы это вообще не касается. Где ты был и что ты знаешь, это никого не интересует. Билет на электричке тоже платный. Да, конечно, вот он.
Потягом Олександр доїде до самої Костянтинівки і одразу має вирушити на передову замінити товаришів. До речі, через бюрократію і паперову тяганину він так і не зміг пройти комісію, аби дізнатися, чи придатний воювати.
Ну, в бою узнаем.
Він не в формі, тож нічим не відрізняється від інших пасажирів, і ніхто не знає, що насправді їде у пекло. З його батальйону більше половини вже немає. Ці люди – справжні герої. Але прикро, коли помічаєш, як почуття патріотизму вбивають елементарні речі. Що вже говорити про глобальні гарантії, які обіцяє держава. Любов до батьківщини має бути взаємною.